LEGO – це слово синонім дитинства, креативності та бездоганної якості. Данський гігант побудував імперію та ідеї, що все чудово. Everything is awesome. Вони створили бренд, який здається таким же чистим і безпечним, як і їхні яскраві пластикові цеглинки. Але що як я вам скажу, що за цим бездоганним фасадом ховаються історії, які компанія воліла б забути? Історії про скандали, звинувачення у расизмі, військовій пропаганді та навіть у культурній апропріації. Сьогодні ми відкриємо коробку, яку LEGO тримає під замком. Це історії про набори, які були заборонені, відкликані та тихо зняті з виробництва через гучні скандали. Ви на каналі Легомовний, з вас як завжди лайк, підписка та дзвіночок, і ми починаємо. У LEGO є золоте правило, встановлене ще засновником компанії Оле Кріком Крістіансом. Це політика, яку вони дотрималися десятиліттями – не виробляти реалістичну сучасну військову техніку. LEGO – це про творчість, а не про конфлікти. Фантастичні лазерні гармати у зоряних війнах – це одне, а от реальні танки та винищувачі – це табу. І ось у дві тисячі двадцятому році фанати лінійки Технік були в захваті. LEGO анонсувало випуск набору сорок два сто тринадцять Build Boeing V двадцять два Osprey. Це був неймовірно складний і очікуваний набір. Але була одна проблема. V двадцять два Osprey – це не про літак, це конвертоплан, який активно використовується Корпусом морської піхоти США, В П С США та силами самооборони Японії. Він брав участь у військових операціях в Іраку, Афганістані та Сирії. Це діюча військова машина. LEGO намагалися виправдатися, заявивши, що вони випускають пошуково-рятувальну версію, але це нікого не обдурило. На коробці навіть не було чіткого маркування про це. Тиск почав наростати. Німецьке товариство миру D V G V K розпочало кампанію протесту, звинувачивши LEGO у лицемірстві та порушенні власних принципів заради прибутку. Вони заявили, що LEGO просуває мілітаризм у дитячі кімнати. Скандал вибухнув за лічені тижні до офіційного релізу. Набори вже були відправлені в магазини по всьому світу. І ось менш ніж за десять днів до старту продаж LEGO зробило безпрецедентний крок. Вони скасували набір. У своїй офіційній заяві вони сказали, цитую, «Ми вирішили не випускати цей продукт, оскільки він суперечить нашим цінностям». Але було запізно. Тисячі коробок вже були у ретейлерів. Деякі магазини проігнорували заборону і продали свої запаси. Інші повернули їх на склади. В результаті набір сорок два сто тринадцять миттєво став забороненим плодом. Його вартість на вторинному ринку зросла до небес, перетворивши його на один із найбажаніших і найдорожчих наборів технік в історії. Це була піар-катастрофа, яка коштувала компанії мільйони і змусила фанатів сумніватися у непорушності її принципів. Перенесемося у дві тисячі дванадцятий рік. Фанати «Зоряних війн» радіють. LEGO випускає довгоочікуваний набір дев'яносто п'ять шістнадцять Jabba's Palace.
Палац Джабби. Він мав увійти до золотого фонду колекціонерів, але натомість він потрапив у центр міжнародного скандалу. Проблема виникла несподівано. Турецька культурна спільнота Австрії T C A подала офіційну скаргу, звинувачивши LEGO у расизмі та образі почуттів мусульман. У чому суть? Вони заявили, що дизайн палацу Джабби – це пряма і принизлива копія двох речей. По-перше, головна будівля, на їхню думку, копіює величну Айя Софію у Стамбулі, один із найважливіших символів ісламського та християнського світу. По-друге, сторожова вежа набору – це нібито точна копія мінарету, вежі з якої закликають до молитви. Але звинувачення пішли далі. Вони заявили, що сам Джабба Хатт – кримінальний бос, що палить кальян, оточений напівголими рабинями та найманцями. Це образливий стереотип про людей Близького Сходу. Вони назвали іграшку педагогічним динамітом для дитячої психіки. Лего було шоковано. Вони негайно виступили з заявою, що набір базується виключно на вигаданому палаці з фільму «Зоряні війни» і що будь-яка схожість із реальними будівлями є абсолютно випадковою. Джордж Лукас, у свою чергу, надихався ілюстраціями до «Тисячі і однієї ночі», що частково пояснює схожий архітектурний стиль. Проте скандал не вщухав. Представники T C A погрожували LEGO судовими позовами у Німеччині та Австрії. Чим усе закінчилось? LEGO публічно не визнало своєї провини, але набір дев'яносто п'ять шістнадцять Jabba's Palace був знятий з виробництва наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Це був незвично короткий життєвий цикл для такого величного ліцензійного набору. Компанія заявила, що це було планове припинення виробництва, але багато хто впевнений, що LEGO просто вирішило тихо позбутися токсичного активу, щоб уникнути подальших скандалів. Ця історія не про один набір, а про цілу партнерську угоду, яка ледь не знищила репутацію бренду. Десятиліттями LEGO співпрацювало з нафтовим гігантом Shell. Це партнерство тривало з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Логотип Shell прикрашав мільйони наборів. Для LEGO це були гроші та реалізм для їхніх міських наборів. Для Shell це був ідеальний маркетинг, що пов'язував їхній бренд із щасливим дитинством. Все змінилося у дві тисячі чотирнадцятому році. Shell розпочала агресивну кампанію з буріння нафти в Арктиці, що викликало хвилю обурення екологічних активістів. І тоді організація Greenpeace завдала удару по найболючішому. Вони вдарили не по Shell, вони вдарили по LEGO. Greenpeace випустили вірусний ролик під назвою «Все не чудово». У ньому прекрасний арктичний світ LEGO повільно заливає чорна нафта. Фігурки тонуть, білий ведмідь відчайдушно намагається врятуватися на крижі. Відео закінчується простим закликом: «Лего, розірвіть стосунки Shell, врятуйте Арктику». Це була геніальна кампанія. Вони вдарили прямо в серце бренду LEGO, у його обіцянку будувати кращий світ для дітей. Відео зібрало мільйони переглядів за лічені дні. Понад мільйон людей підписали петицію. LEGO опинилося у жахливій ситуації. Спочатку вони намагалися захищатися, кажучи, що це суперечка між Greenpeace та Shell, і що вони не повинні втручатися. Але громадський тиск був нестерпним. Кілька місяців компанія мовчала, і нарешті у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року LEGO здалося. Генеральний директор компанії опублікував заяву, в якій оголосив, що LEGO не буде поновлювати свій довгостроковий контракт із Shell. Це була величезна перемога для Greenpeace і болючий урок для LEGO. У сучасному світі не можна бути просто виробником іграшок. Твоя репутація залежить від того, з ким ти дружиш. На початку двохтисячних LEGO було на межі банкрутства. Їх рятувала нова революційна лінійка Bionicle. Це була не просто іграшка, це був цілий всесвіт з глибоким лором, коміксами та фільмами. Історія розповідала про біомеханічних воїнів Туа на містичному острові. І весь цей лор був запозичений, або, як сказали б критики, вкрадений. LEGO побудувало всю міфологію Bionicle на культурі та мові народу Маорі, корінного населення Нової Зеландії. Слова, які LEGO використовувало для своїх персонажів та локацій, були невигадані. Тоа – це слово маорі, що означає воїн. Похату означає камінь. Галі – вода, Тохунга – майстер-ремісник. Назва острова Матануї також взята з полінезійської культури. Але найгірше, LEGO спробувало зареєструвати торгові марки на ці стародавні слова. Коли про це дізналися представники маорі, вибухнув міжнародний скандал. Вони звинуватили LEGO у культурній апропріації та спробі комерціалізувати їхню спадщину. Це було сприйнято як глибока образа. Юристи маорі почали готувати багатомільйонний позов. На щастя для LEGO, цього разу вони вчинили розумно. Замість того, щоб сперечатися, вищі керівники компанії негайно вилетіли до Нової Зеландії. Вони провели переговори з лідерами племен. LEGO публічно вибачилося. Вони визнали свою помилку, відмовилися від усіх заявок на торгові марки та погодилися змінити назви деяких персонажів у майбутніх випусках. Наприклад, Тогунга стали Маторан. Це був рідкісний випадок, коли корпорація не просто відступила, а й активно працювала над виправленням своїх помилок. Скандал з Bionicle став хрестоматійним прикладом того, як не треба поводитися з чужою культурою. І LEGO засвоїло цей урок. Звісно, це не єдині суперечливі моменти в історії LEGO. Був скандал навколо лінійки LEGO Friends у дві тисячі одинадцятому році, яку звинуватили у просуванні гендерських стереотипів. Дівчаткам лише салони краси та кондитерські. Були питання до домінування поліцейських наборів у серії LEGO City. У дві тисячі двадцятому році на тлі протестів Black Lives Matter компанія навіть тихо призупинила маркетинг своїх поліцейських наборів. Були й відверті провали, як от серія Гладіатор, яка ледь не розорила компанію. Але це була скоріше бізнес-катастрофа, а не етичний скандал. Історія LEGO показує, що шлях від маленької данської майстерні до глобального ідола поп-культури не був бездоганним. Компанія, що продає ідеальний світ, змушена була вчитися на реальних не ідеальних помилках. Вони скасували військову техніку, сперечалися з активістами, вибачалися перед корінними народами та тихо знімали з полиць набори, що ображали чиїсь почуття. Кожна з цих заборонених або скандальних цеглинок – це не просто пляма на репутації. Це частина історії про те, як гігантська корпорація вчилася нести відповідальність за той величезний культурний вплив, який вона має на світ. А які скандальні чи дивні набори LEGO ви знаєте? Можливо, я пропустив набір, який зняли з виробництва через суперечливий дизайн. Напишіть про це у коментарях. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нове відео зі світу LEGO. До зустрічі!